Вітаю вас, 4 жовтня. І знаєте, що хочу зробити? Коротенький такий розклад, просто подивимося, що чекає на Росію. Але я не буду питати, що чекає, я, по-моєму, вже питала до кінця року. Я хочу спитати погані новини для Росії, що їх чекає до кінця року. Погане, не добре, а погане. Ось така я зла. Так, ну давайте. Погані новини для Росії до кінця цього року. Погані новини для Росії до кінця цього року. Таке ще я не питала. Це прям новинка сезону. Новинка сезону. Це вам за все, що ви нам робите. Ого! Башня. По підприємствам. І страх відлюдника. Башня по підприємствам і відлюдник. Я вам хочу сказати, що це можуть бути будь-які підприємства, ну, скоріш за все, це військові, але так як випадає в нас відлюдник, то це може бути світло, теплостанції і електростанції. Що ви робите нам, те ж саме ви і отримаєте. Досить вже терпіти. І вони там ще недовольні. Сьогодні полетіло там щось в Ленінградську область по якомусь там чи НПЗ, чи підприємству. І вони там такі недовольні. Україну нужно стереть с лица земли. Это ужасно. Это просто ужасно. Конечно, ужасно. А ми це вже 4 роки терпимо. І хто перший почав? Хто перший поліз до нас? Хто взагалі сюди поліз перший? Алло, відкрийте очі, оченята свої відкрийте, росіяни, і подумайте, хто перший поліз, хто перший почав. І тепер вони ще бажають, щоб Україну стерли з лиця землі. Все, її нужно стирати з лиця землі. Та взагалі-то вас треба стерти з лиця землі, бо це ви поперлись сюди, ви перші, ви завжди суєте свого носа всюди, де війни. Так що вам башня перша карта, зрозуміло? Башня на світло. Угу. 100% будуть прильоти по підприємствам, виробництвам і по світлу, по енергосистемі. Що ще чекає на Росію? Погані новини для Росії до кінця року. Сім мечів це випало. І що? І розпач. Я вам скажу так, що може бути повторення того, що було вже. Ну, типу, дрончики там кудись прилетіли, щось знищили, і це буде для них дуже боляче. Ну, ви зрозуміли, що, да? Що ще чекає на Росію до кінця року такого, ну, поганого? Нам приємне не треба.
О, знов те ж саме мені кажуть. Повтор ситуації, яка вже була від України, знищення чогось і зупинка. А чого? Знищення і зупинка. Чогось військового. Хорошо. Чогось військового. Обмеження. Фінансів. Обмеження фінансів. Грошові втрати. Що ще? Поганого. Поганого. Поганого те, що нам Трамп дасть Україні щось таке, що вам стане ще гірше, вашому дому стане ще гірше. А взагалі-то ви дурні і живете в ілюзії. Ваш дом дурень, ви дурні, живете в ілюзії. Оце я вам так, на всяк случай кажу, якщо хтось там дивиться. Так, світ, жадібність від світу, а ваші партнери, навпаки, будуть жадібними і нічого не будуть вам давати, хоча обіцяли. Уход від захисту. Ви втратите свій захист. Ви будете втрачати свій захист. Колісниця. Та дуже коштовна колісниця, якесь підприємство, яке виробляє колісницю, буде зупинено. Ну, ось так. Росія, агресія, війна. Ну, що я можу ще сказати? Ми переможці. Ми хочемо бути переможцями понад усе. Неважливо, що буде, і як буде, і що нас чекає, а ми хочемо бути переможцями. Ви будете переможцями на якомусь згарищі, я не знаю. Ладно, це ми спитали. І так, на останочок я хочу спитати про Кримський міст. Керченський міст, Кримський міст, що його чекає? Ну, давайте там до кінця цього року, що чекає Кримський мост, Кримський міст, Керченський міст, що його чекає? Гроші, зміни. Щось там будуть, йде тут робота, вкладання грошей. Імператор вкладає гроші в мост, хоче його там щось відремонтувати. Що його чекає? Повтор того, що було, важкість. Але йому все одно дуже важко цьому мосту. А потім, дивіться, мосту дуже важко, а потім вищий суд, 10 мечів і обмеження. І що це? Ну, 10 мечів – це знищення, обмеження – це нічого там не їздить. Обмеження, смерть.
Смерть. Смерть Росії, перемога. Смерть Росії, перемога. Ну, таке відчуття, що мост там теж може трошечки втомитися і впасти. Ну, ось такі новини. Ну, що я можу сказати? І вони ще бажають нам знищення. Хоча насправді сюди поперлися перші, почали тут таке творити, що світ такого ще не бачив. І ми ще винні. Відкривайте очі, росіяни.